Весна для аграріїв – це не просто пора року, а справжній стартовий майданчик. З першими теплими днями в полях починається кропітка робота, сівба, підготовка ґрунту, розрахунки майбутнього врожаю. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як цьогорічна весна вплине на посівну кампанію, скільки вологи в ґрунті, чи вистачить ресурсів і які культури зростатимуть на українських полях у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні ми поговоримо зі спеціалістом захисту якості та генетицтва насіння Наталією Рекецькою.
Не було зими і не треба було чекати дозрівання ґрунту. За що переживали, коли мали з'явитися всходи ранньої групи ярових культур, був приморозок і доволі таки затяжний на три-чотири доби, і, і це, ну, боялися за яровий ячмінь, боялися за соняшник. За це була турбота. Ми працюємо зі своїми, ну, якби, е, давніми партнерами, не, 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 не міняємо їх, не, не, ну, завжди з ними і якби довіряємо, в нас і довіра є. Ми е, соняшник сіємо Євролайтінг, і в нас було достатньо, е, ну, ну, без проблем ми його купили, е, достатньо сім'ян кукурудзи, достатньо сім'ян е, соняшника, а зернова група, ми являємося насінневим господарством, тому в нас, ну, були свої. Кукурудза у нас іде українська фірма «Степова», а соняшник турецької фірми «Нікосіт». Ціна зросла на фунгіцидну групу, на інсектицидну, на гербіцидну, тобто на, шкід... на препарати від шкідників, від хвороб, від бур'янів зросла, якщо оригінальні десь на процентів тридцять п'ять, якщо дженерики, то на процентів п'ятнадцять-двадцять. Ну, дженерики, скажімо, не, не поступаються оригінальним препаратам, але ми працюємо в основному оригінальними препаратами. У нас захист іде, тому що це насінневе господарство, ми працюємо тільки оригінальними препаратами. Тому по кишені нашій господарства, ну, ціна була така доволі е, ощутима. Що ми можемо не обробити, це, наприклад, кукурудзу на силос. Но якщо випала достатня кількість е, вологи, дощів, опадів і пішов бур'ян, то ми не допускаємо, щоб та амброзія або та, та ж лобода йшла в силос. Ну, тому що це являються бур'яни, які, ну, несуть, скажімо так, от, вони отрутні для, для тварини. На сьогоднішній день у нас відсіяно е, більше як двісті п'ятнадцять гектар соняшника. Ячменя ярового ми відсіяли десь сто п'ятдесят гектар. У нас більше сімдесяти гектар посіяно гороху. Причому у нас три м, вида сорту гороху на е, сім'яні цілі. Ми купили ер два і супереліту. То- Тобто ми будемо продавати супереліту і еліту насіння у нас буде гороху. На даний момент ми вже засіяли сімдесят, е, сімдесят гектар кукурудзи, нам залишилося ще її е, десь, ну, плюс-мінус сто двадцять сто без сьогоднішнього дня. За день е, сівалка Супенка спокійно в нас висіває тридцять п'ять до сорока гектар. Якщо нічого не поламалося, <laughs> ніякого не, не случилося, ну, нещастя, то до, до сорока гектар ми вільно, спокійно висіваємося. Я можу сказати, що <clears throat> у нас було дуже мало вологи в листопаді і в грудні, і ми почали переживати, чи ми будемо висівати соняшник і кукурудзу. І ми їх не купляли, ці дві стратегічні культури. Е, ну, чотириста гектар без землі просто прогуляло. Чому? Тому що було недостатньо е, опадів. Але е, січень і кінець грудня, і січень вирівняли е, цю категорію. Для Одеської області е, мінімальний, ну, запас цієї вологи зимової повинно бути двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів. У нас, на, по нашому господарству, я не беру Одеську область, я беру наше, е, і, ну, у нас осадкомір, і у нас е, головний агроном робить це, і я збираю, у нас двісті двадцять. І е, ось цьо, е, оці дощі, що дощики були в березні, він е, був непоганий і додав таки двадцять міліметрів. За весь березень місяць у нас двадцять два міліметри. Тобто ми вийшли на той рубеж, на ту влагу, яка нам потрібна до травня місяця дотриматись. Тобто ми отримаємо дружні всходи, отримаємо розвиток рослини десь на середині, там п'ять-шість листків буде на кукурудзі, шість-вісім до одинадцяти буде на соняшнику, і в маю, дасть Бог нам <laughs> вологу, і ми, ми вискочимо. Страшно було в, в грудні місяці, що не було, що не було цього всього. А так, за рахунок трохи снігу, сніг поміг і дощ поміг. В Одеській області є можливість отримати два-три урожаї, якщо є зрошення. Я, у нас зрошення немає, тому у нас традиційні культури, ми е, насінневе господарство, у нас е, якби, одна стратегічна культура – це озима пшениця. І е, ми працюємо від селекційного генетичного інституту, і, ну, як можу, е, якби, ну, порадіти, що у нас є такі пшениці, які проходять період яровізації за дві-три неділі, що це дуже, ну, як, ну, важливо е, при зміні клімату. Найбільший ризик – це може бути початок Червня і середина липня. На, найбільші вже, навірно, років з десять, коли у нас іде дуже велика е, ну, спека в ці місяці на протязі ну, п'яти або шести років. І це таке є, що навіть в, в нічні, ну, ночі температурний режим не, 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 не опускається там до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів, а тримається на рівні двадцять п'ять двадцять вісім, а днем до сорока трьох. Це, це вже ну, фіксовані факти. В сільському господарстві це можна виграти тільки, виігрується на чому і ну, що можна зробити, щоб був скоріший розвиток, старт, або, наприклад, за, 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 замедлений, ну, менш, ну, такий розтягнутий період, щоб перечекати це все, тоді клітина не в такому стресі. Бо якщо, ну, скажімо так, взяти класичні сорти, які були десять-двадцять років назад, вони зараз в нашу спеку не виживають. Тому е, кожних три, чотири, п'ять років виводяться нові сорти, що озимої пшениці, що ячменів, що кукурудз, що соняшників. І, ну, наука, я так думаю, що всього світу працює над цим. Ціни на закупівлю насіння у нас не змінилися, ну, не помінялися ніяк. А е, з трудовим фактором, да, ми зіткнулися з тим, що у нас людей недостатньо. Ну, на, ну, мабуть, це зараз у всіх таке. І ну, це основна така причина. Ці, що є у нас люди, вони працюють давно, але до війни у нас в господарстві було п'ятнадцять трактористів, зараз у нас шість. Ми працюємо на український ринок, ми вирощуємо насіння, но в двадцять другому році були за заброньовані контракти, і Турція у нас купила насіння озимого ячменя, і Болгарія купляла озиму пшеницю. Тобто, ну як, працювало господарство, ну, працювало спокійно за, за границями, і, ну, е, і турки наш ячмінь люблять, е, наш, не нашого, не тільки нашого господарства, а селекційного генетичного Одеської області, тому що ми більш, ну, приспособлені до, до їхньої зони, і болгари точно так же. Е, що я можу сказати? Як, як, як буде, які будуть закони, ми готові. Ми сертифіковані, ми з карантинною службою співпрацюємо. Тобто ми шістнадцять сорок закон цей знаємо, що, ну, що на експорт, ну, відправляється. Ну, будуть покупці, ми тільки за. <laughs> Україна повинна десь, ну, прославитися не тільки війною, а й хай добрими і такими намірами. Я думаю, що ціна зросте тільки із-за того, що у нас електроенергія і газ дорогий. Ну, тобто оце виробництво, що йде на досушку, на, на виробництво самого хліба.
Дивлячись на наші зернові, в нас є і товарних, ну, поля, де йде, ну, на товарний. Я хочу сказати, що урожайність буде, ну, немаленька. У нас в прошлому році на круг урожайність зернової групи була п'ять тонн. Це ми без полива, у нас, ну, скажімо так, без підкормки, тому що, ну, ми державне підприємство, у нас нема можливості купити ту аміачну селітру в достатній кількості, щоб дати їй, щоб був, ну, такий результат, як може зробити це приватне господарство, фермерське господарство. Ми не можемо цього собі дозволити. Ми вигруємо класичною технологією сівообороту, сівозмін і е, сортами. Тільки сортами. У нас за счет сорту йде, ну, урожайність. Це, ну, це чесно, це правда.
Український аграрій – це стратег, прогнозист і трошки мрійник. Його посів – це завжди надія на майбутній урожай і впевненість у завтрашньому дні. І хоч шлях не завжди легкий, саме завдяки праці таких людей Україна залишається хлібною державою. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.